Фантастичний роман, який спирається на реальну трагедію. У столиці в Кримському домі презентували книгу Світлани Тараторіної під назвою «Дім солі». Це фантастичний твір постапокаліпсис про вигаданий півострів і виживання його мешканців після катастрофи. Але про образ локації та події авторка брала із реальності, з історії Криму. Про те, як минула презентація та чому українцям точно варто прочитати цей твір саме зараз. Далі в сюжеті.
Час повертатись. Час пам'ятати.
Із ось такого яскравого перформансу за мотивами твору почалася презентація книги Світлани Тараторіної «Дім солі». Актори зіграли один із епізодів роману. «Дім солі» – це фантастична оповідь постапокаліпсис. У центрі подій півострів Кімерик, прообразом якого є Крим.
Для мене це дуже особиста історія, тому що я сама з Криму, і я вже понад 9 років не була у Криму. І для мене оця метафора засоленості, змінності, катастрофи, яка сталася з Кримом, вона водночас і про реальність, про страшну реальність, яку ми всі пережили в 2014 році, в рік анексії.
Авторка працювала над книгою 8 років із моменту свого вимушеного виїзду з півострова. Світлана вклала у цей роман весь біль і тугу за рідним домом. Хоча сам твір написаний у жанрі фантастики, на його сторінках можна знайти багато прообразів і посилань на реальну ситуацію в Криму.
Я дуже раджу прочитати, тому що так, це фантастика, це фантастичний роман, але там дуже багато історичних постатів, які творили історію Криму, які дуже багато дали Криму. І я вважаю, що кожен для себе знайде там щось своє.
Сама письменниця впевнена, її твір має підтримати усіх українців, які чекають на деокупацію півострова. Про це нагадує і палітурка книги, на яку винесена головна ідея – Крим повернеться додому. Єгор Ромахло, Євген Тур, Факти ICTV, Єдині новини.